Я не знаю, хто там сидить у відділі політики Twitch, але схоже, що логіку вони залишили на минулому місці роботи. Виявляється, щоб Rollbit спокійно рекламувати на мейджорі, достатньо просто мовчати. Так, буквально не кажи назву сайту, і ти просто в шоколаді. Twitch офіційно заявляє: посилання не можна, реферальні коди не можна, вголос називати не можна, але якщо ти просто запхаєш логотип казино у кожен кадр трансляції, це абсолютно ок. Правила ж не порушені. Серйозно? Тобто половина сцени два місяці просто волала, що казино знищує кіберспорт, а Twitch такий: ну, якщо ви просто поставите величезний логотип Rollbit за спинами коментаторів, це ж не реклама, правильно? І це вже навіть не виглядає подвійними стандартами. Казино на стікерах — ганьба! Казино на мейджорі? Ммм, друзі, ну якщо тільки мовчки можна. І ось головне питання: так вони борються за здорову екосистему чи просто роблять вигляд, поки гроші лежать на столі?